Уже восьмий рік поспіль своє професійне свято відзначають українські рятувальники. Сильні, відчайдушні і вольові. Ось такі вони, надзвичайники. Завжди на варті нашої з вами безпеки. Напередодні Дня рятівника привітали зі святом і колектив Нововолинського гарнізону. Оберігати державу та її громадян від пожеж і катастроф – благородна справа і головне завдання рятувальників. Нелегкі будні цих чоловіків щодня пов'язані із ризиком для здоров'я і життя. До прикладу, за вісім місяців дві тисячі шістнадцятого року надзвичайники двадцять два рази виїжджали на пожежі та загоряння в районі Нововолинська та селища Благодатного. Тож напередодні свята обов'язок кожного сказати спасибі за пожежну безпеку у нашому місті. Привітати працівників Державної служби надзвичайних ситуацій прийшли правоохоронці, представники духовенства та міської влади.
Робота ваша досить непроста і, знаєте, вона, напевно, помітна саме тоді, коли її вкрай треба. Бо коли все добре, все спокійно, то всі рахують, що а, і служби такої нібито немає, і ніхто не знає. А коли дійсно стає біда, коли дійсно треба, щоб люди в скрутну, важку хвилину, коли є дійсно біда, є небезпека, ви своїм, ризикуючи життям, своїм здоров'ям, допомагаєте, приходите на допомогу і не дивитесь на те, що дійсно це несе пряму загрозу вашому здоров'ю.
Андрій Сторонський також вручив подяки міського голови за нелегку службу і відданість роботі. Ця справа об'єднує мужніх і відповідальних людей, які саможертовно ставляться до своєї професії. Упродовж усієї історії функціонування Нововолинського гарнізону підрозділ залишається одним із кращих на Волині.
Частина, як і була, так вона і залишається одна з кращих в області. Я так от дивлюся, от і заходжу часто і бачу, їжджу по областях, то видно, що пожежно-рятувальна частина в Нововолинську дійсно одна з кращих, як по приміщенню, так і по особовому складу, так і по стану техніки.
За сумлінну працю і постійну бойову готовність до захисту населення і території країни від надзвичайних ситуацій подякував своїй команді начальник міськвідділу Де Ес Ен Ес Іван Саюк та розповів про майбутні зміни у роботі служби.
Незважаючи на ті всі реформи, що зараз далі відбуваються, як ви знаєте, що п'ятнадцятого вересня міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков презентував реформу, яка буде заключатися в тому, що функції інспекції там поміняються, зменшаться трошечки. Буде значно збільшення, скажімо, таких мережі місцевих пожежних команд у територіальних громадах, це як буде місцева реформа буде.
Ну і побачимо, що в нас далі з цієї реформи складається. Обіцяв міністр значне збільшення заробітної плати, окладу нашого. Побачимо, що буде. Будемо надіятися, що воно, його слова будуть таки відповідати дійсності.
Під час заходу начальник Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять міста Нововолинська Руслан Базека пригадав, що підрозділ функціонує більше ніж півстоліття і багато чого змінилося за цей час, але непохитною лишилася відданість професії.
Мінялися автомобілі, значить, мінялися керівники, але саме основне — це люди, які творять цю підрозділ. Значить, в будь-які часи, при будь-якій владі, значить, саме основне бути згуртованим і сильним колективом. Я дякую е, вам за те, що ви несете нам тут е, добробут для громадян, спокій і їхню безпеку.
У цей день нововолинських рятувальників віршами, співами та танцями вітали і учні, вихованці загальноосвітньої школи номер два. Вони чудово доповнили офіційну частину заходу і подарували присутнім багато позитивних емоцій. Тож, дорогі рятувальники, щиро бажаємо вам сил, бадьорості духу і щонайменше тривожних викликів. Дякуємо за сумлінну працю.